Що то за репетиція, а? Що ми часто не починаємо? То фігня якась повна, а? Що ти в телефоні лазиш? Ти дуй той трубу! Ні, мала, ну ти ще поний, га? Що сі стало? Що там?
Подивись, походу, Лесик не, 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 не справжній.
А, а то знов в тих інтернетах понаписували, а? Чекай, Лесик іде. Лесик! Тихо, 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 мала. Стоп. А!
Ти сховай, сховай!
Тихо, тихо, мала, тихо, тихо. Тихо, тут, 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 дуже акуратно. Так, давай, вставай. Вставай, стій. Так, стоп.
Лесик, отак, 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 зроби, отак.
Ручка, ручка.
Я то потримаю, так, добре.
Так. Крильце, крильце. Єсть. Так, а, а ну стой, Леся, секунду. Дай я гриф.
Що ви робите?
Дай я гриф твій поміряю. Тихо. Все, є.
Тримаю, тримаю, тримаю.
А, а, а тепер відстань між зрачками. Стоп. О, ні, не, не, не чіпай. Так, борода. Борода є. Так, все, тепер срака.
Що ви робите?
Срака має бути. Тихо, тихо, тихо. Юлька, а ти співай, співай, співай.
Ти, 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 стій, ти, стій.
Бля, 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 бля.
І я, і я.
Давай.
Я і Сара кльова пара, роза і тюльпан.
Лесик!
Та походу, походу.
Лесик чи ні? Диви, мала, останнє, останнє. Має бути вовчик. На руці має бути вовчик.
Так.
Ану. Ні, тут нема, чуєте? О!
Вовчик, ну.
Та то... То Лесик.
Що з вами?
Лесик, чуєш?
Що з вами, люди?
Все добре.
Чувак, все, все нормально, все дуже добре. Лесику, ти ж пам'ятаєш, десяте вересня, пацани, де? Слов'янськ! Слов'янськ! О, Слов'янськ! Там ми виступаємо. На день народження міста.
Та я за вами приїхав. Я за вами приїхав забрати вас.
Чувак, та ти геній, поїхали. Давай, все, давай.
Ну, давайте, арі
До зустрічі, Слов'янськ! Хм.
Я і Сара, кльова пара, роза.